Чи я мудачка, якщо сказала батькові, що не хочу знайомитись з його новою родиною? Я, сімнадцять років дівчина, не маю стосунків із батьком з восьми років. Коли батько пішов, я була розбита, бо втратила не тільки його, а й тіток, дядів, двоюрідних братів і сестер, бабусю і дідусів. Вони всі перестали зі мною розмовляти. З одинадцяти років я ходжу на терапію, де вирішила багато проблем, пов'язаних з батьком. Моя мама вийшла заміж, коли мені було сім років. У мене є відчим і два брати, яких я дуже люблю. Я подаю документи до коледжів і почуваюся щасливою, ніж коли-небудь. Три тижні тому мені зателефонував батько. Він сказав, що заручився, що восени одружиться і що хоче, щоб я приїхала на зустріч, щоб вони могли познайомитися з родинами один одного, а я могла познайомитись із своїми новими братами і сестрами. Він сказав, що вона хоче познайомитись з його дітьми перед весіллям. У мого батька є троє дітей. Я, мій брат і сестра. Я спілкуюся зі своєю сестрою, але ми не дуже близькі, бо вона живе далеко. Я поклала слухавку, не могла з цим змиритися, була дуже схвильована і розплакалась. Наступного дня я зателефонувала батькові і сказала, що не маю бажання знайомитись з його новою родиною, бо він був жорстоким, покинувши восьмирічну дитину, і ще жорстокішим, зв'язавшись зі мною, бо його змусили це зробити. Я вже мала родину, з якою була щаслива і в безпеці, і не мала бажання, щоб він був у моєму житті, бо він більше не був моїм батьком, і не хотіла, щоб він ще раз зв'язувався зі мною. Я зателефонувала сестрі, щоб запитати, чи він зв'язувався з нею, і вона сказала, що так, і що вона збирається піти. Я розповіла їй про нашу розмову, і вона сказала, що я вчинила правильно, бо це була правда, але я могла бути більш ввічливою. Я була трохи засмучена, але моя родина була поруч, щоб мене втішити. Сестра надіслала мені посилання на допис у Фейсбук, яким поділилась моя нова мачуха, в якому вона писала, що не може повірити, що ідеальний чоловік може мати таких жахливих дітей. Сестра сказала, що не піде на зустріч, бо вона теж не хоче бачитись з цією жахливою жінкою після того, що вона про нас сказала. Я думала, що на цьому все закінчиться, і хоча той пост мене засмутив, я намагалася не звертати на це уваги, але мені почали дзвонити родичі з боку батька, навіть мій брат, і сказав, що я сука і дурепа, бо зіпсувала зустріч, сказавши батькові, що він не мій батько. Вони сказали мені, що він скасував всю зустріч і сумнівається, чи варто йому взагалі одружуватися. Вони сказали мені, що я могла б зв'язатися з ним, що нечесно, що саме їх звинувачують у розриві стосунків. З того часу я заблокувала всіх. Я бачила пост у Фейсбук, де було написано, що мій батько відклав весілля, але тепер я не можу перестати думати про те, що вони сказали. Так, я могла б зв'язатися з ним, але я вважаю, що це нечесно, бо мені було вісім років. Я не повинна бути тією, хто виправдовується. Я знаю, що була жорстокою і могла б сказати йому, що не хочу, щоб він був в моєму житті, більш ввічливим способом. Але я не думаю, що зробила щось погане. Можливо, тому що всі навколо мене на моєму боці. Багато людей сказали мені, що я дурепа. Я відчуваю провину і хочу почути думку зовні. Так, чи я мудачка в цій ситуації? Едіт.
Хочу додати, моїй сестрі двадцять три роки, братові двадцять вісім. Моя мати не мала нічого спільного з тим, що моя родина відвернулася від мене. Два роки тому я за порадою свого терапевта зателефонувала батькові. Коли він відповів, я почала плакати, і він нічого не сказав. Просто поклав слухавку. Думаю, саме тоді я остаточно віддалилася від батька. І трішки відповідей авторки з уточненням на деякі коментарі. Дякую за добрі слова. Зараз я все ще ходжу на терапію, не планую її покидати найближчим часом. І знаю, що вона мені потрібна і приносить користь у багатьох аспектах. Я єдина біологічна дитина моєї матері. Вона сказала, що я повинна розірвати стосунки з братом. Сьогодні я також багато розмовляла з сестрою про те, що робити з нашим братом, з яким ми маємо спільну Д Н К тільки від батька, так само, як і з сестрою. Вона каже, що я повинна повністю розірвати з ним стосунки, але в той же час я відчуваю себе поганою, тому що він пережив те ж саме відчуження, що і я. Просто мій батько повернувся до нього, а до мене і моєї сестри він не повертався. Наразі я офіційно не розірвала стосунки з братом, але, схоже, все йде саме до цього. Відповідь на запитання, що він сказав своїй родині, коли перестав з тобою спілкуватися. Я не знаю, що він сказав своїй родині або своїй нареченій, але коли я почала налагоджувати стосунки з сестрою, він сказав її матері, що моя мати подала на нього заборонний судовий наказ, і що саме через це він не може бути поруч зі мною, що було на сто відсотків неправдою. Я можу запевнити вас, що заборонний судовий наказ ніколи не подавався. Мати моєї сестри з'ясувала це, і коли вона поговорила з моїм батьком, він зізнався, що збрехав. На запитання про хронологію шлюбу її батьків. Мої батьки розлучилися, коли мені було два роки, і протягом наступних п'яти років я їздила то до мами, то до тата. Протягом останніх двох років з цих п'яти, коли я мала стосунки з татом, ці візити зменшувалися з щотижневих до раз на два тижні, потім до раз на місяць, потім від тата і його родини не було ніяких звісток. Одного дня вони просто перестали зі мною розмовляти. Приблизно через три місяці після того, як батько не приїхав за мною на щорічну зустріч, мама відвезла мене до його будинку, і ми дізналися, що він переїхав назад до Міссісіпі, звідки походила його родина. Після цього ми більше не розмовляли, аж поки мені не виповнилось дванадцять років, і він зателефонував, щоб привітати мене з днем народження. Того ж року він зателефонував ще раз, щоб привітати мене з Різдвом, а після цього я більше не чула від нього нічого, аж поки три тижні тому він знову не зателефонував. Ще один коментар. Мій батько був таким ревнивим маньяком, що навіть злився, коли мама йшла на роботу. У моєї мами був колега по роботі, і він дуже ревнував її до нього. Одного дня він нарешті звинуватив її в зраді, а вона сказала, що не зраджувала, але він їй не повірив. Пішов, а потім повернувся додому. Наступного дня він зізнався, що мав сексуальні стосунки з іншою жінкою, і вони розлучилися.
Приблизно через два роки моя мама пішла на нову роботу і почала зустрічатися зі своїм босом. Вони одружилися, коли мені було сім років. І тепер він мій відчим, але я знаю тільки версію моєї матері. Я ніколи не чула версію мого батька, він ніколи не вважав за потрібним розповісти мені свою версію, але це все, що я знаю про цю ситуацію. Я справді не знаю, як все було насправді, бо мені було два роки, коли все це сталося. І ми з татом ніколи не були близькими, він ніколи не розповідав мені важливих речей про своє життя. Ми небагато розмовляли. Коли я була з татом, я здебільшого проводила час з його сином. Запитання про шлюби її батька. У мене і моїх братів і сестер різні матері. Мій батько був одружений чотири рази. Якщо він одружується з цією жінкою, то це буде вже його п'ятий шлюб. Я навіть не знала про існування своєї сестри, поки мені не виповнилось дев'ять років. Мати моєї сестри зв'язалася з моєю матір'ю, коли помітила, що розмір аліментів на її доньку зменшився, тому що мій батько не виконував свої обов'язки і права на відвідування і повинен був платити більше аліментів на мене. Суд повідомив матір моєї сестри, що у нього є ще двоє дітей, і вона зв'язалася з моєю матір'ю. Ми повечеряли разом. Вона також зв'язалася з матір'ю мого брата, але вони не були зацікавлені в знайомстві з моєю сестрою. Я не знаю, чи є у мого батька інші діти. Наскільки я знаю, їх немає, але він збрехав мені і моєму братові про мою сестру, і він збрехав моїй матері про існування мого брата до того, як вона народила мене. Так що, чесно кажучи, хто знає, але я знаю, що його наречена має дітей віком приблизно від трьох до дев'ятнадцяти років. Відповідь на коментарі, що він сказав тобі по телефону. Як я пам'ятаю, розмова була такою. Він сказав: «Привіт, це такий-то, такий-то. Я просто хотів повідомити тобі, що у мене буде сімейне свято, бо я нещодавно заручився і восени одружуюсь. Я сподіваюся, що ти захочеш прийти на свято. Твої брати і сестри будуть там, а також решта моєї родини. Ти можеш познайомитись з моєю нареченою і своїми новими зведеними братами і сестрами». Це не дослівно, але суть розмови була така. І ні, він не вибачився. Коли я зателефонувала йому наступного дня, він був досить розлучений, що я кинула слухавку і сказав те саме, тільки в більш різкому тоні і меншою кількістю слів. І тоді я сказала йому, що не хочу знайомитись з його родиною. Після того, як я поклала слухавку, він зателефонував мені близько сорока разів протягом наступних двох годин. Вердикт Реддіта не мудак, і у нас є невеличке оновлення. Я поговорила з татом і його нареченою, розповіла їм про все. Їхнє весілля було скасоване одинадцять днів, але тепер знову відбудеться. Вона не сказала мені про це багато, в основному просто проігнорувала все. Вони хочуть приїхати сюди, де я живу, і повечеряти зі мною та моєю мамою. Моя сестра також погодилася прийти на вечерю, але тепер він говорить про те, щоб я приїхала до нього на деякий час. Але я не хочу цього робити. Я трохи нервую через все це і просто не хочу починати ще одну суперечку з батьком, яка закінчиться для мене погано. Ще трішки уточнення в коментарях від авторки.
Я не планую йти на весілля або будь-які інші заходи, в яких буде брати участь мій батько після вечері. Єдина причина, через яку я погодилась піти на вечерю, це те, що мене попросила моя сестра, а не він. Я не маю жодного інтересу до стосунків із батьком, але я вважаю, що було б добре не відчувати до нього ненависті. Я не хочу бути в цьому підвішеному стані, де я просто почуваюся погано до кінця свого життя, тому що я ненавиджу свого батька, і я відчувала, що це був простий спосіб просто впоратись з цим, рухатись далі і відпустити це все. Оновлення номер два. вісімнадцяте травня. Я повечеряла з батьком, його новою нареченою та її дітьми. Я відчуваю, що позбулася багатьох дитячих почуттів і пояснила батькові, його нареченій та її родині, чому я так відчувала і чому не хотіла приїжджати. Я сказала йому, що не маю наміру бути в його житті більше, ніж це необхідно. Батько кілька разів запитував мене, чи я збираюся йти на весілля. Я погодилась піти, але чітко дала зрозуміти, що не хочу бути офіційною частиною його життя, лише кимось, кого він може бачити під час свят, днів народжень або особливих подій. Але крім цього, я не маю наміру бачитись з ним або спілкуватися. Він, здається, погодився з цим, і для мене це було ідеальним рішенням. Багато хто з вас, а також люди з мого особистого оточення, казали мені, що я повинна просто викреслити його зі свого життя і рухатись далі. Я просто вважаю, що мати невирішені почуття – це не здорово, а не мати відповіді на питання, на які можна отримати відповідь, здається трохи безглуздим, якщо у тебе є можливість отримати бажані відповіді. Мої стосунки з батьком ніколи не будуть чудовими, вони ніколи не будуть ідеальними, вони, мабуть, ніколи не будуть кращими за нормальні, тому що я не думаю, що можу бачити в ньому когось іншого, крім неплатника аліментів, але я буду намагатися бути вічливою, тому що я не хочу мати більше невирішених почуттів до когось іншого. Я знаю, що минуло більше місяця з мого останнього оновлення, але за цей час я закінчила останній рік навчання у школі з чотирма четвірками, чотирма п'ятірками. двадцять першого травня мені виповнилось вісімнадцять років. Я закінчила середню школу і почала нову роботу. Це був досить напружений місяць, і, чесно кажучи, я навіть не нервувала перед розмовою з батьком, бо відчувала, що я така зайнята, що це просто ще одна справа, яку потрібно зробити. Але я рада, що все закінчилось, і я можу рухатись далі. Можливо, я трішки злопам'ятна або мстива людина, але я б не починала стосунки з батьком. Він кинув її, коли вона була маленькою, і згадав тільки тоді, коли йому знадобилась допомога, тому що дружина хотіла познайомитися з дітьми перед одруженням. Скоріш за все, що весілля могло б не бути, якби вони не познайомились. Це яскраво показує те, що батькові, в принципі, і зараз вона не особливо потрібна, просто захотіла так дружина. Тому навіщо тривожити свою душу, навіщо знову розкривати старі рани і знову намагатись налагодити стосунки з батьком, якому плювати на тебе. А ви пишіть свою думку у коментарях, а ми переходимо до наступної історії.
Чи я мудачка за те, що розлютилася на свого чоловіка в день його сімейної зустрічі? Мені тридцять п'ять років, я одружена з тридцятивосьмирічним чоловіком. Ми разом вже десять років і маємо двох дітей – п'ять і дев'ять років. Мій чоловік дуже багато працює, він має кілька робіт, на яких працює протягом тижня. Нещодавно ми обговорювали можливість взяти відпустку і провести час разом. Це складно, тому що в минулому він накопичив багато боргів, і тому він так багато працює зараз. Я працюю понад шістдесят годин на тиждень і займаюсь домашнім господарством та догляду за дітьми, а більша частина його доходів йде на витрату боргів. Я займаюсь домашнім господарством, виконую домашню роботу, доглядаю за газоном, роблю ремонт і тощо. А він допомагає, коли зможе. Цього року він взяв відпустку для сімейних та колективних заходів. Він запланував поїздки з друзями, і коли він це робить, я залишаюся нянею сама. Майже всі дні після повернення додому він відповідає за своїх батьків. Він возить їх за покупками, лагодить речі в їхньому домі та виконує частину їхньої домашньої роботи. Я забула згадати, що він один з п'яти дітей, і всі четверо його братів і сестер живуть неподалік від батьківського дому. Його батьки допомагають доглядати за дітьми його братів і сестер, але не за нашими. І я розповіла йому про своє розчарування тим, що мене постійно відсувають на другий план. Нещодавно я не витримала, дізнавшись, що минулого тижня він запросив свою родину до нас на сімейне свято. Я думала, що він взяв відпустку на роботі, але це не так. У будинку був безлад, і більша частина цього безладу – його провина. Від мене очікувалось, що я приберу в будинку, куплю продукти, наготую всього, відвезу дітей на їхні вихідні заходи. Я швидко почала готувати і підготовувати зустріч, оскільки він призначив час на шістнадцять нуль нуль, коли всі якраз приходять з роботи. Діти допомагали у виконанні своїх обов'язків і прибиранні своїх кімнат. Я прибирала в будинку, і до того часу, як його родина почала з'їжджатися, я вже кипіла від гніву. Він запитав мене, чому немає частини рушників, оскільки він збирався прийняти душ, і я розлютилася перед його родиною. Я перерахувала, як я завжди на другому плані для цих людей, як я одна, і саме я забезпечую сім'ю. Він працює, щоб оплатити свої ж борги, як я не маю безпеки та підтримки в цих стосунках, і що він для мене як ще одна дитина, і що я відчуваю, ніби я варта лише випадкового кексу, коли йому заманеться. Я вилила все, що у мене накопилося за цей час. Я закінчила тим, що сказала «все, з мене досить», спакувала валізу і пішла. Я сиджу на парковці в істериці. І ні, дітей не було поруч, вони гралися в дворі. Він хороший батько для дітей, але як чоловік я відчуваю, що мені краще бути самій. Я відчуваю до нього таку образу. І ні, він не дзвонив мені, він написав мені голосно і чітко, що ще більше розлютило мене, бо саме так він все розв'язує. Тепер я відчуваю себе мудачкою, що пішла і сказала все, що сказала особливо це все перед його родиною. Так чи я мудачка в цій ситуації? Коментарі.
А коли його борги будуть виплачені, ви зможете двоє сісти і вирішити, чи найкращим варіантом буде розлучення. Не мудачка. Серйозно, його батьки не мали нічого проти того, щоб використовувати тебе, щоб отримати вигоду від плодів життя свого синочка. Тож нехай збирають свого недолугого сина назад, не мудак. І у нас є оновлення. Вау, о, вау, дякую всім за поради, добрі слова і підтримку у вигляді копняка під зад. Я прийшла сюди, щоб дізнатися, чи я мудачка, і отримала багато гіркої правди. Не буду брехати, багато з цього було катарсисом, коли я почула, що я не мудачка, і боляче було почути, що мною користувалися. Отже, ось де я зараз. Після гучного і чіткого тексту я була засипана дзвінками і повідомленнями від його родини. Я надіслала чоловікові повідомлення, що він дав мені трохи простору, і якщо він дбає про мене і про ці стосунки, він відкликав своїх собак. Я поставила телефон у режим «не турбувати», за винятком айпада моїх дітей. Я телефонувала мамі, надіслала їй трохи грошей, і вона забрала дітей на бабусину ночівлю. Коли вони були там, я подзвонила їм по FaceTime і сказала, що працюю. Я не працюю. У мене був секретний фонд на чорний день, і я розтратила його на гарний готель і спа-день. Випила кілька коктейлів, ще трохи поплакала і просто провела день з відключенням від світу, записуючи всі свої почуття у щоденник. Я дуже давно не мала часу на таке. Після цього я набрала сміливості, відкрила Reddit і прочитала свою долю. І ого, як я здивувалася! Я повністю не очікувала на купу коментарів на кшталт «Ти дійсно не мудачка». Щоб пояснити дещо, мені соромно, але я не знаю, наскільки великі його борги. Багато з них – це рахунки, які його батьки виставили на його ім'я. Інші – це просто неправильне управління грошима, кредитними картками тощо. Я взяла на себе управління фінансами після того, як знайшла в пошті лист, в якому йшлося про те, що ми втрачаємо будинок. На той час я брала участь у оплаті рахунків за комунальні послуги, а він займався фінансами. Я вірила, що у нас все гаразд. Це було вже після одруження і народження дітей. Ми звернулися до психолога, і він сказав, що осоромився і боявся сказати мені правду. Я взяла на себе управління фінансами близько трьох років тому і сказала йому, щоб він зосередився на погашенні боргів, а я тим часом буду утримувати господарство. Я не очікувала, що це займе так багато часу, а з інфляцією все ставало дорожчим і для мене набагато складнішим. Я мала повернутися до навчання, але це було відкладено, щоб я могла надолужити те, що ми пропустили. Тому я працюю понад шістдесят годин на тиждень. Я медсестра і працюю дванадцятигодинними змінами, а також використовую можливість працювати понаднормово, коли це можливо. Я згодна з коментарем, що я вигоріла. Я усвідомила це сьогодні. Я зрозуміла, що на роботі і вдома я постійно перебуваю в режимі критичного мислення та догляду за іншими. Моя робота полягає в тому, щоб піклуватися і вирішувати проблеми для всіх, крім себе.
Щоб пояснити коментар про те, що його родина не доглядає за нашими дітьми. Це тому, що вони зробили це один раз і кинули нам це в обличчя. І я сказала, що більше такого не буде. Я бачу, як вони ним користуються. Я вже говорила про це раніше, а він відповідає: одного дня їх не буде, і я буду шкодувати, що не зробив більше. Я сказала йому, що це ненормально, але у тебе є брати і сестри, які несуть таку ж відповідальність. Деякі з них не мають подружжя або дітей, які можуть допомагати. Що стосується дому та інших справ, він дійсно допомагає, коли може. Не нападайте на мене, я просто хочу бути чесною. Я думаю, склалося враження, що він приходить додому і нічого не робить, але він просто працює по шістнадцять годин, сім днів на тиждень, тому часто більшу частину справ роблю я. Що стосується поїздок, так, це болюче місце. Він розповідає мені про них, бере вихідні, а це мене дратує. Я мушу благати його виділити на мене час. І якщо ми його отримуємо, то в кінці кінців сваримось, або я мушу все оплачувати, або ми не можемо знайти няню і сидимо вдома, а він спить цілий день. І, чесно кажучи, я настільки сповнена обурення, що це майже занадто мало і занадто пізно. Коли я поруч з ним, я просто розлючена. Він каже, що я завжди така, і що він намагається, але ніщо ніколи не є достатньо хорошим. Тож я просто зупинилась і прийняла свою долю, звідси і вибух. Я ще не розмовляла з ним, крім того, що сказала йому відкликати свою сім'ю. Він був частично заблокованим на моєму телефоні. Я насолоджуюсь спокоєм, насолоджуюсь тим, що я сама просто перебуваю в сьогоденні і усвідомлюю свої почуття. Знати, що мої діти в безпеці і що я можу справді приділити трохи часу собі і своєму психічному здоров'ю, зараз для мене означає все. Я знаю, що завтра мені доведеться повернутися до реальності і розібратися з усім. Я обіцяю повідомити новини, коли зможу. Мені шкода, що я залишаю вас у невідомості, але це не ті новини, на які ви заслуговували. Я просто хочу насолодитися цією втечею ще трішки, поки можу, перш ніж мій світ зруйнується. Дякую всім і, будь ласка, продовжуйте додавати поради. Я справді самотня в цій ситуації і потребую всіх порад і підтримки, які можу отримати. Коментар. Кожен день він підпалює тебе, щоб зігріти своїх батьків. Це його вибір. Якби він міг, він би зробив твоїх дітей бездомними. Він навіть не каже вам, наскільки великі борги, а ви залишаєтесь з ним. Що ви в біса робите? Звідки ви знаєте, що він перестав витрачати гроші? Звідки ви знаєте, що його батьки не беруть більше і більше боргів на його ім'я? Як ви можете йому довіряти? Він навіть не каже вам, наскільки великі збитки. Ви вбиваєте себе заради нього. Ви не можете повністю бути присутніми для своїх дітей заради нього. Він навіть не може бути чесним З вами. Оновлення номер два. Ще раз дякую всім за поради. Сьогодні вранці я прокинулась з ясним розумом. Я все ще засмучена і розчарована. У мене було безліч голосових повідомлень від його родини, але я не маю сил прослухати їх усі. Мені байдуже. Як я вже сказала, я злюся, але також відчуваю сором. Сьогодні вранці я зателефонувала чоловікові. З його голосу я зрозуміла, що він не спав минулої ночі, і він підтвердив, що це дійсно так. Він розповів мені, що після сварки я попросив усіх піти. Він був здивований, побачивши мою маму, яку я попросила забрати дітей. Він сказав, що саме тоді все стало для нього реальним. Ми довго розмовляли. Я вибачилась за те, що вибухнула, зробила це в той момент і не спілкувалася адекватно. Він сказав, що розуміє, чому я це відчувала, і що не можу, і справді був радий, що це сталося саме так. Його родина нарешті побачила, як сильно вони впливали на його дім. За його словами, після того, як я пішла, він накинувся на них і сказав, що більше не може бути єдиним, хто допомагає його родині, і що багато з того безладу, в якому він опинився, це їхня вина. Він сказав, що після вибуху він сказав своїм братам і сестрам, що вони повинні взяти на себе відповідальність і допомагати батькам також. Його батьки, очевидно, були засмучені всією цією ситуацією. Чесно кажучи, мені було байдуже. Вони не могли повірити, що вони як тягар, тому що час від часу просять трохи допомоги. Я тільки з огидою закотила очі, коли він це говорив. Мій новий простір, а також мої почуття, образи і гнів дозволили мені висловити всю правду. Мені вже не було чого втрачати, тому я розповіла йому про свої почуття. Він деякий час сидів мовчки, а потім нарешті не витримав і зізнався, що відчуває себе невдахою. Він соромився боргів і того, як сильно нас підвів. Він сказав, що виснажений і відчуває депресію, бо не бачить світла в кінці тунелю і відчуває, ніби зруйнував наше майбутнє, що він виходив з друзями, щоб почуватися нормальним, бо все, що він робить, це працює, що він робить це через чорну хмару, яка нависла над ним. У цей момент я вчинила не найкраще і сказала йому, щоб він не жалів себе, бо це жалюгідно, що він сам вляпався в цю халепу, а я його звідти витягую. Я теж бляха в депресії. Є купа речей, які я хочу зробити, але не можу, бо не маю на це коштів. Я розлютилася, бо протягом останніх трьох років його доходи йшли виключно на погашення боргів. Але кінця цьому не видно, бо я навіть не бачила цих так званих боргів. Я віддавала йому все, що могла, і надала йому всю підтримку, яку могла, але я злюся. Це не те життя, яке я собі уявляла, або на яке я готувалася. Це не те життя, на яке заслуговують мої діти. Я стільки всього пропустила, бо працюю, прибираю або просто так втомлена, що навіть очі не можу розплющити. Я сказала йому, що він може звинувачувати тільки себе. Думаю, моя зневага була дуже тривожною. Він сказав, що покаже і доведе, що роздрукує всю кредитну звітність і перелічить усі свої борги разом із квитанціями про оплату, банківськими виписками та квитанції про сплачені суми і все інше, що я захочу стосовно його фінансів.
Він пообіцяв мені, що моя важка праця не була марною і що він майже позбувся боргів. Виявилось, що його батьки відкрили кредитні картки та рахунки на його ім'я, коли він був молодшим, і накопичили майже сто тисяч доларів боргу, не враховуючи відсотки. Вони зруйнували його кредитну історію, і тому це зайняло так багато часу. За його словами, він боровся з колекторськими компаніями, щоб домовитись, намагаючись консолідувати борги або отримати нижчі відсотки, оскільки це було кілька компаній і боргів. Я не знала, що деякі з них були настільки серйозними, що його зарплату заарештували. Він був у сльозах і сказав, що не знав, як мені про це сказати, що навіть не знав, наскільки серйозним були їхні дії. Він фактично працював стільки годин, не маючи що принести додому, і накопичував ще більше боргів, щоб вижити. Я мовчала. У мене кипіла кров. Він навіть не усвідомлював, що щойно допоміг мені прийняти рішення. Він жартома сказав, що мій вибух вирішив сімейну ситуацію, і тому він написав мені голосно і чітко, маючи на увазі, що він і вони зрозуміли, що я не вважаю це смішним. Шкода, що знадобився мій вибух, щоб усі почули те, про що я говорила весь час, що він ідіот, бо не подав скаргу на своїх батьків, а просто терпів це і дозволив їм зруйнувати моє і своє життя, також життя дітей, яких ми створили. Я сказала йому, що він придурок, і я відчуваю себе такою дурною. Він сказав, що не дзвонив мені, бо знав, як я злюся, і боявся, що скаже щось не те. Я подякувала йому за чесність і розмову, і сказала, що зараз я така розбита, злісна і ображена, що не можу навіть зібрати свої уламки, не кажучи вже про його. Зараз мені потрібно прояснити голову. Він сказав, що готовий зробити все, щоб змінити ситуацію. Він навіть запропонував сімейну терапію. Він сказав, що використовував свою відпустку і взяв решту тижня вихідних, щоб попрацювати над цим. Я втратила самоконтроль і нестримно заплакала. Якщо взяти відпустку було так просто, чому не тоді, а зараз? Я запитала його, чому я не мала значення до того, як ми опинилися в такій ситуації. Чому зараз? Я сказала йому, що йому потрібна відпустка, щоб знайти консультанта, як з особистих, так і з юридичних питань, що я не повернуся додому. Він запитав мене, чи я серйозно, благав переглянути моє рішення. Він сказав все, що я хотіла почути. Він запитав мене, куди я збираюсь поїхати, і що буде з дітьми, будинком і рахунками, що я не можу відірвати дітей від єдиного дому, який вони знають. Я просто відповіла, що знаю, що це потрібно зробити, і що я вже почала діяти. Він кинув слухавку. Я просто розплакалась, а потім пішла за дітьми. Ми проведемо чудовий тиждень у розкішному готелі, будемо плавати в басейні, замовляти їжу в номер і створювати спогади. Я взяла ще частину грошей, які заощадила на чорний день, і продовжила термін проживання в готелі, щоб ми з дітьми могли там залишитися. Мені є про що з ними поговорити. Вираз їхніх облич, коли я сказала Ні, мама не мусить працювати сьогодні ввечері. Був безцінний. Завтра я також маю зустріч із юридичним консультантом. Сподіваюсь, я зможу поговорити з адвокатом і з'ясувати, що робити далі. Побажайте мені удачі і ще раз всім дякую. Топ-коментар. Переконайтесь, що адвокат знає про стан боргу, і спробуйте отримати кредитну звітність. Попросіть його надіслати вам не лише скріншот, а й логін, щоб ви могли переглянути всю його кредитну історію. Покажіть адвокату, які з них ви звинувачили у шахрайстві. сто тисяч доларів вистачить, щоб оплатити навчання ваших дітей в університеті. Це ж перший внесок за будинок, не кажучи вже про відсотки. Він вирішив, що родина, з якої він походить, важливіша за родину, яку він створив з вами. Тому тепер ви повинні поставити себе і своїх дітей на перше місце. Ось вам і наслідки виховання, що мужик має бути мужиком, а жінка жінкою, і жінка не повинна втручатися в справи чоловіка. Якби не було такого виховання, і він дійсно прийшов, серйозно з нею поговорив з приводу цих боргів, вони розібралися, він сказав точні суми, коли, що, як, можливо, вони б дійшли до якогось спільного рішення і розібралися би з цим разом швидше. До того ж, знаючи, що його батьки набрали такі великі кредити, він з ними не посварився, а продовжив нормально спілкуватися та ще їм допомагати. В цій ситуації я також буду падлюкою, і я б сказала, що подати на них до суду і щоб вони віддали ці гроші. Він в сім'ї не один, і батьки могли попросити в борг у інших дітей, але вони повісили борг лише на нього, взяли на нього купу кредитів, зіпсували кредитну історію. Якщо це США, то кредитна історія впливає майже на все життя, тому таких батьків точно потрібно в суд відправити. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити лайк, підписатися, і далі буде ще цікавіше.